Вітаю, друзі, 11 листопада, вівторок. Лінія оборони Збройних сил України на сході Запорізької області рухнула, заявив військовий оглядач німецької газети Білд Юліан Рьопке. Після втрати Успенівки українська лінія фронту локально рухнула на сході Запорізької області. За вихідні російські війська захопили Рибине, Солодке й Нове та вийшли на околиці Рівнополя, написав він. Після падіння Успенівки, схоже, більше не залишилось ні оборонних позицій, ні українських військ, які могли б уповільнити просування росіян. Війська вторгнення за 2 дні подолали 8 кілометрів і не збираються зупинятись, додав Рьопке. Діпстейт тим часом відзначив, що в Запорізькій області значно збільшилась сіра зона. Паблік пише про складну ситуацію в районі Солодке, Николаївка, Рівнопіль, Нове Новоуспенівське. За його даними, російські війська активізували свою присутність, окупували Успенівку і, ймовірно, Солодке та Привільне. Також повідомляється, що Збройні сили Російської Федерації тиснуть на Нове і Новоуспенівське, поступово просуваючись до Рівнопілля. Це створює загрозу для Гуляйполя, оскільки відкривається новий оперативний напрямок з півночі, що ускладнює оборону позицій в Зеленому Гаю та Високому. Ситуація з Гуляйполем погіршується і загроза його втрати зростає. А це вихід на Оріхово як останній опорний пункт Збройних сил України і фактично можливість підійти ледь не на околиці власне самого Запоріжжя. Перерізати дорогу між Запоріжжям і Дніпром, створити тактичне оточення, розбирати Запоріжжя і так далі. Ситуація критична. Нам брешуть або не говорять цього, або розповідають про героїчний спротив, про те, що все під контролем, існують плани А і Б, Покровськ тримається, всі кажуть, Покровськ впав, ми втратили Покровськ, журналісти, західні, наші, різні.
А Сирський і зелені_гниди з Банкової брешуть, просто брешуть. Дивіться, кажуть, Покровськ під контролем. А мені вчора ось оце відео прислали. От дивіться, це відео з району автовокзалу Покровська. Ви бачите, як гуляючи ідуть росіяни по нашому Покровську? Бачите? Ви бачите там спротив, те, про що нам розказують на телемарафоні, те, що Зеленський в своїх щоденних зверненнях бреше. Може, ви бачите план А і Б? Ні? Я дивлюся це відео, і в мене на частини серця криється. Це, прогулюючись, окупанти так ідуть по нашій українській землі. 8 кілометрів в бік Запоріжжя, по Покровську, по центру, в оточенні Мирноград, на Дніпропетровщині вже окуповано більше 30 квадратних кілометрів. А у нас національна забава називається «Піймай Міндіча». Не задаються питання, де оборонні споруди, де озброєння, де Збройні сили, чому така кількість СЗЧ. Ні-ні. Ми всі ловимо Міндіча. Чи треба його ловити? Та треба, але для цього є САП і НАБУ. А це раз. Друге. А коли, ну, дійсно спитаємо, а де оборонні споруди? Де вони на Запорізькому напрямку? Є ж відповідальні особи, воєнна адміністрація, військові, інженерні війська, на Дніпропетровщині те ж саме, на Харківщині. Треба запитати, припинити всією країною бігати за Міндічем, тому що у Міндіча є один господар, той, який бреше нашій країні зранку й до вечора. Вчорашні дії НАБУ і САП дають чітке розуміння, що Трамп намагається примусити Зеленського до мирних перемовин. Точніше, не Зеленського, мабуть, Україну, тому що з Зеленським ніхто не хоче мати справу. Мені скажуть, такі можуть бути перемовини, це ж фактично капітуляція. Можна говорити багато і називати це як завгодно. Але я чітко розумію, Що ми опинились в такій ситуації, як в часі Другої світової війни опинилась Фінляндія, коли ті, хто називає себе нашим союзником, фактично нас кинули. І по озброєнням, і по допомозі. А кинули чому? Та тому, що такі ж мародери, тому що пачки з баксами, кров через них проступає, нам їх показують такими брикетами, чи диванами, чи багажниками. Кожен день. Там більше, там менше. І найголовніше, що в перший кабінет країни сходяться всі схеми. Нема схем Міндіча, схем Шефіра. Є схеми зелених гнид, на чолі яких Володимир Зеленський. Так от, ми або як Фінляндія колись приймемо тяжкий, несправедливий мир, або ці глитаї на крові будуть вести цю війну, щоб для них далі робити гешефт на крові, на війні, на м'ясі, для того, щоб це все робити, щоб спалити докази своєї корупції, вони будуть воювати до останнього метра української території, до останнього українця. Вони вже придбали собі будиночки в Майамі, Марбелії, Монако і так далі. Вони вже там. А тут просто дозачищають, допалюють свідоцтва свого злочину, воєнного злочину проти українського народу і проти власних збройних сил. Зараз все в руках парламента. І парламент мав би покликати воєнне керівництво, політичне керівництво і запитати, що відбувається на фронті, провести закрите засідання. Мабуть, час вже створювати дійсно уряд національної єдності. Мабуть, час вже об'єднувати повноваження Верховного головнокомандуючого і головнокомандуючого в руках авторитетного генерала, авторитетного офіцера, людини, яка може керувати Збройними силами України. Мабуть, час вже позбуватись зелених гнид звідусіль, узурпатора і диктатора Зеленського усунути в плані конституційному з посади і рятувати країну, йти на мирні перемовини, рятувати країну.
Поки не пізно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.